Сказала мені в відповідь, що вона не має кому висунути підозри, нема підозрюваного. Потерпіла є, підозрюваного немає.
Незаконне звільнення з роботи, так?
То від...
Ну, ви, може, некоректно формулюєте, тобто,
Ні, я в прямому, я так і формую, як вона сказала. Я вибачаюся, але справа стоїть, тому що нема підозрюваного.
може, недостатньо доказів для оголошення
Дивіться,
Ну як,
кому підозри.
пані
є посадова особа, яка звільнила.
Світлана, дивіться, якщо ви сюди йшли, тут ви мали, вибачте, ви мали мати якийсь, ну, з чим йти, так, щось показує, розумієте, якийсь
Ну, про що ми говоримо?
Ми прийшли за постановою.
облік, бо тому що просто це його, розумієте?
Ви знаєте, я показувала вже не раз, знаєте, як кажуть, стоїть чорне, а вони кажуть, це біле, то я не бачу вже змісту показувати.
Ну дивіться, ну.
Казимир Ярославович, коли мені постанову дадуть на руки?
Про що?
Про внесення моєї заяви за 27 на повідомлення, так.
Повідомлення. Ну, я не готовий вам сказати, чи воно вносилось в ЄРДР, можливо, воно не вносилось, можливо, ще проводиться по даному факту перевірка.
І номер ЄРС. А в мене є відмітка. У мене відмітка є, все, я через обласне управління подавала.
Давайте ви дивіться документи, дівчина мені не знає.
Да.
Може, то ви маєте?
Так, ви могли подати, але вноситься в
Нам заберемо зараз.
Воно.
ЄРДР тільки кримінальні правопорушення, де вбачаються ознаки злочину.
І все, тоді сісти, побалакати все.
Тобто зараз я з'ясую, якщо ви маєте час, зараз зайде мій заступник, вас забере, ви її познімаєте ще трохи, і вона вам зразу по ЄРДР подивиться, якщо це, зразу скаже, хто у вас
Ну, з'ясуйте. Угу, добре.
Я ж хочу показати документи свої, так піти
слідчий, і вам зразу дадуть повідомлення.
Бо
взяти чи
Хорошо?
це зафіксовано було на камеру,
як? Я би на роботі мушу бути.
Ну, тобі ще піду напишу.
коли котик мене обзивав
Казимир Ярославович, пані Світлана.
І набирав.
привселюдно і хватав за руки. І перешкоджав моїй діяльності.